Так, вирішив окремо зняти відео про цей колун роликовий. Ну, це щось з чимось насправді. Це, мабуть, тільки радянська інженерна думка могла таке придумати. Ну, реально, оце ці ролики, які мають полегшувати колку. От. Отак от видно, да? Оцей видно, той, що ближче сюди, він виходить вправо. Чи ні, він навпаки, він вліво. Так, секунду. Ні, він таки вправо. Цей ролик вправо, да. І тут такий виступ просто. Це вже не ролик, а отака штучка. А цей ролик навпаки. Бачите, він в іншу сторону виходить, і тут така от загогулина. Воно б мало б реально покращувати розколювання. І, до речі, коли рівненькі дрова, то воно легко йде. Але як щось там, якщо воно хоч трішки отак зайде і там, ну, деревина от звідси посюди зайде, то вона майже нереально її витягнути. Ну, реально, але з великими зусиллями. І тут, хоча видно, от, що тут не прямий кут, а воно трошки йде під нахилом. Я думаю, спеціально, щоб легше було його діставати. Все одно це не рятує. От порубав, там черешня була, ще якась садова фігня. Ну, це, ну, це на порядок краще, ніж будь-яка сокира, просто сокира, але порівнюючи з колунами, ну, бувають колуни ще гірші, але це, ну, явно не найкраще, м'яко кажучи. Хіба що якщо дуже рівненькі дрова, такі лісові, то він їх, звичайно, щолкає, як сімочки. Бувайте.